Лотику тринадцять з половиною кілограм. І перше це у нас ось така популярна ігрушка кактус. Наступна ось така жовтенька пісочок збирати. Ось таке слоненятко, воно на батарейках. Має щось говорити, напевно. Далі у нас ось такий пупс та ось така лялечка. Велика така в костюмчику. Наступний ось такий пупсик, такий як попередній. Та ось така красивезна машинка. Далі в нас рюкзачок до лялечки, обруч, ось така погрімошка дитяча, жирафа, рожки дитячі. Так, у нас тут машина-робот та ось така дерев'яна ігрушка. Далі у нас ось такий пупсик та ось такий красивезний самольот. Далі, далі ось така ігрушка та ось така на подушечці. Далі у нас ось такий сквіш, два, три, три сквіша ось таких антистреса. Ще одна машинка. Так, дерев'яна іграшка. Та ось така новесенька, запакована. Нагадую, ціна за кілограм чотири з половиною євро. В лотику тринадцять з половиною кілограм. Ось такі воскові олівчики. Ще одні вушка. Так. Ось така коляска для лялечки. Далі. У нас ось така надувна ігрушка, гарно складена. Так, що в нас? Це у нас матрас ось такий. Ананасик, круг. Далі в нас ось така дошка. Далі, далі окуляри та малесенька фігурка. Відерко з дрібними іграшками. Ось така ще кулька надувна. Ще один обруч. Та ось такий до Хеллоуіну. Далі у нас скакалочка. Ось така ігрушка. Ось такий рятівник. Дитячий шолом рожевий. Ось такі ігрушки діткам на колясочку. Ще одні окуляри. Та ось такий малесенький рюкзачок до лялечки. Далі в нас багато ось таких кубиків.
Та ось така жилетка для плавання дитяча. Наступна у нас ще ось така ігрушечка на ліжечко. Така штучка. Паричок, ой, масочка також до Хеллоуіну. Та багато-багато дрібних ігрушок. Ми розпакували з вами практично цілу коробочку іграшок ціною чотири з половиною євро за кілограм. Тому для замовлення звертайтесь до наших менеджерів у Viber.